Уже понад добу Горішні Плавні залишаються без води. Обмеження водопостачання на місто спричинене серйозною аварією, яка сталася на головній каналізаційній насосній станції 1Б. На ранок 15 квітня ситуацію прокоментував Сергій Ярош, директор комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства».
Там має місце руйнування залізобетонного колектора, який залягає на глибині близько 12 метрів, це надзвичайно глибоко. Наші бригади вже на протязі доби ліквідовують цю аварійну ситуацію в важких умовах. Ми працюємо цілодобово і на сьогоднішній момент ми локалізували дану аварію. Хочу звернути увагу на те, що фахівці підприємства працюють ретельно і професійно, але є певні, скажімо так, моменти, які не дають нам можливості більш в стислі терміни ліквідувати цю ситуацію. По-перше, я вже сказав, що дуже глибока висота залягання даного колектора. Процес газації, який пройшов в бетоні, він призвів до його руйнування. І також всі ми живемо в ті часи, коли в країні, на жаль, війна, тому багато працівників мобілізованих, і ми відчуваємо, скажімо так, дефіцит кадрів в зв'язку з мобілізацією працівників. Але не дивлячись на те, ми впевнені в своїх силах, ми цю аварійну ситуацію ліквідуємо. Найближчим часом роботи будуть завершені і водичка на місто буде подана.
Тож, коли планується відновити водопостачання на місто?
Ситуація складається таким чином, що зараз цей аварійний колектор, він очищений, відкопаний, поставлений кесон, і безпосередньо бригада працює на очищенні цієї труби. Ми вважаємо, що буквально там 3-4 години, і ми будемо в змозі відновлювати подачу води на місто, якщо не виникне якихось додаткових, ще якихось форс-мажорних або інших руйнувань даного колектора. Ми працюємо, і робота не буде зупинятись до тих пір, поки роботи не будуть виконані.
Директор водоканалу звернувся до горішньоплавнян з проханням не забувати, що третій рік в країні триває повномасштабне вторгнення, а тому певний запас питної води у свідомих громадян має бути завжди.